Змагання з вільної боротьби проводяться у Сумах вперше з початку повномасштабної війни. Для безпеки учасників створені всі умови.
Ми вперше з лютого місяця проводимо такі змагання. Ми знайшли таку можливість, ми повністю забезпечили безпеку проведення даного заходу, тому що є тут об'єкт укриття.
Основна мета турніру – відбір дітей на чемпіонат країни з вільної боротьби. Незважаючи на великий проміжок часу без змагань, кожен учасник прагне викластись на максимум.
Відчувається перерва дітей. Ну нічого, у них є бажання саме головніше, і вони хочуть перемогти, як всі ми.
Срібна призерка турніру не збирається зупинятись і вже ставить собі максимальні цілі.
В мене було дві сутички. Одну я виграла, другу я програла, але наступного разу я обов'язково виграю.
Сьогодні проходить першість міста Суми, а вже днями відбудеться чемпіонат області.
В цей складний час питаємося все-таки, щоб діти тренувались, участвували в змаганнях, тому що, ну, без тренувальної практики не вийде. Однозначно, надо, чим більше соревнований, тим більше прогресують спортсмени.
Для них важливо це якраз патріотичне виховання на сьогодні, бо ці всі змагання присвячені Збройним силам України. Вони вже беруть з них приклад, вони хочуть бути сильними, будуть хоч вільними, і Суми місто вільне і нескорене.
Новини СТС.